Привіт вам! Перед вами каталог компанії Avon, і в мене крайнє замовлення за жовтень місяць. Пропоную вашій увазі. Залишайтеся зі мною, буду вам вдячна. У мене коробка здорова вчора була на 11 з лишнім кілограмів. Прям така величезна, <laughs> прям видно. Новий рік, до речі, в Avon вже давненько вже вони присилають вже в такому новорічному настрої. З Польщі нам приходить. В замовлення в мене ось такий велика така парфумована водичка. Це Today. Це 100 мл, дуже гарне оформлення. Подивіться, які тут квіти, яке тут взагалі прям супер. Да? І це в нас іде аромат квітковий, фрезія, гібіскус та мускус. Великан 100 мл. По 75 гривень, 50 мл парфумовані дезодоранти для чоловіків Full Speed. Оформлення гарне, класне, без проблем. Бачите, таке прям чисто класика, чоловічий підхід. Але в нас іще є в чорному класичному варіанті, це маленьке чорне плаття, Little Black Dress, жіночі парфумовані дезодоранти, теж по 75 гривень 50 мл. Дуже гарне оформлення, класика, нічого лишнього. І до них я взяла іще ось такий парфумований лосьйон для тіла Little Black Dress. Тут вже 125 мл, не 150. Але що маємо, те маємо. Нічого страшного. Що зробиш? Нічого не можна зробити. Далі хочу показати вам, я перед тим замовлення не розпаковувала розпаковку. У мене було воно невелике, там на 1300 гривень до сплати. І в мене було в замовленні, клієнтка замовила олівець ось такий, мені дуже подобається для брів. Дуже класний, дуже гарно проводить, моментально робить лінію, яку вам потрібно. Да? От вам брови там, да, я, звісно, не майстер, але дивіться, профарбовує чітко. Тут такий носик, бачите, і воно йде прям, і його не потрібно не підстружувати, нічого. Дуже швидко і легко можна зробити вам брови тої форми, якої необхідно. Були по 149 гривень, зараз вони дешевші в цьому каталозі листопада на крайніх сторінках там, тому дивіться і замовляйте, це я собі, <laughs> це мій, летить до мене, бо це мій. Думаю, просто покажу вам, який класний він, це взагалі прям малює супер, супер-супер. Мені дуже до вподоби. Далі в мене ось такі два креми для видалення зайвого волосся на шкірі обличчя. Тут у нас 15 мл. Ось такий він, там такий носик під наклоном спеціальний, але є інструкція повністю. Через 2 хвилини потрібно зняти. Але якщо ви перший раз робите, звісно, ви там, де є саме ніжне тіло, ви там його наносите і, звісно, ви бачите на свою реакцію, щоб у вас все було по здоров'ю добре. Дуже класний крем, себе зарекомендував відмінно, і тому, тим паче, що це шкіра обличчя. Далі у мене Максимальне сяйво сироватка для волосся, для обличчя з вітаміном С. Ось така протинол NU. Тут у нас іде 50 мл, якщо ні, 30 мл. Ось така класна. Взагалі NU, ви знаєте, що я дуже поважно до цієї лінійки відношуся, тому що лінійка NU для мене це як преміум класа. Це, до речі, доволі такий іде результативний, ефективний догляд за шкірою обличчя. Тому ось так. Бачите? Ну, класно, там помпа і там дуже... Так, до неї йде ось такий ще з вітаміном С тонік. Тонік нам необхідний. Тут його аж 200 мл, великий об'єм, теж лінійка NU. Це дивлюся, ззаді шукаю на українській мові. Мабуть, нема, мабуть, тут треба пальчик відгорнути, не буду, бо це замовлення. Класний, 200 мл, і теж воно виходить, що одне одне буде наздоганяти, як той казав. Да? Це одна лінійка, вмилися бажано засобом NU, да? Протонізували, потім нанесли сироватку, поглинулася шкірою сироватка і далі наносимо крем навколо очей, для шкіри обличчя і для зони декольте. Якщо нема для зони декольте, можна використовувати крем, який ви наносите на шкіру обличчя. Це зайвим не буде. Так. Далі я взяла ось таку класну туш, водостійка туш. Хочу показати вам в каталозі щіточку. Пухнаста, це такий, ви вже бачили такий вид щіточок. Я показувати, розкривати не буду. Водостійка, я взяла її на реалізацію, тому що дуже часто питають, особливо зараз вже йде волога погода, підуть тумани, сирість і, звісно, віддруковується під очима в нас на повіці, віддруковується в нас туш. Тому дуже класно, тут 10 мл. Да. Водостійка, бачите, тут краплинка намальована, все. Тобто це в мене в чорному кольорі, 239 гривень. Так що це я взяла на реалізацію, щоб в мене була в наявності. Потім я ще взяла з декоративного, так скажем, це чудової, відмінної якості 150 мл. Це кремовий засіб для зняття з очей макіяжу. Тобто це саме для того, щоб саме з очей. Тобто воно не буде, цей засіб не буде не пекти, не буде дискомфорту, печії не буде. І саме головне, що кремова формула дуже гарно і легко знімає макіяж з очей. І, звісно, якщо тональний крем, пудра, то я впевнена, що можна зробити демакіяж всього обличчя. Ось так. 150 мл вистачає на дуже багато. Avon True. Це ще ота лінійка, пам'ятаєте, хто пам'ятає? Avon True у нас така була велика обширна лінійка. Два у мене засоби. Це у нас ідуть з вітаміном Е, делікатний, це інтимні засоби для інтимної гігієни.
Засоби для інтимної гігієни 250 мл. Раніше були 300, зараз 250. Їх зробили, і вони просто відкриваються, ковпачок відкривається. Беруть часто, люди задоволені, мені подобається, що люди задоволені і повторюють, тому взяла знову на реалізацію, щоб в мене було в наявності, тому що дуже довго чекати, коли куплять, дасть Бог, дуже довго чекати з Польщі 10-11 днів, для мене це довговато. І ніжний вік, це з ромашкою, теж взяла, тому що в мене закінчилися, щоб було у мене в наявності. Це засоби, які необхідні нам двічі в день, а то може бути і частіше в певні дні жінки, дівчини. Тому ось так рекомендую, тому що беруть дуже гарно, і я теж колись користувалася. Зараз я користуюсь трішки іншими засобами. І ось так, супер. <laughs> Так, і зараз у мене дуже великі варіанти ось таких щіток для волосся. Я взяла, по-перше, я взяла для себе, хочу навчитися робити укладку, так скажемо, вкладання волосся, але це поки що безрезультативно, безуспішно. Я і фен — це щось не сопоставимо взагалі. Я взяла ось таку щітку, дуже крута, вона реально дуже-дуже крута. І ця щітка йде для волосся, можна нею в оці укладки робити, бачите, отакого і феном. Але я печусь тільки і все. Але буду старатися навчитися, щоб волосся якось це все прикладати, щоб воно мало форму. Зараз тільки волосся в мене відростає, але хочеться ж все-таки, щоб вона мала якусь таку, знаєте, не торчаще таке, а гарне. Класна щітка Advanced Techniques, вона мені подобається дуже сильно. Я взагалі щітки в Avon рекомендую від душі, тому що вони високої якості, вони довготривалі. Вони себе зарекомендували дуже круто, і тому, я ж кажу, я користуюсь ними і буду користуватися, поки, слава Богу, вони є в каталогах. Суперова щітка, безподобна. Далі в мене дві щітки для волосся, це в мене йдуть із люстерком. Ось такий вигляд вони мають в цьому, тут люстерко, ось так виглядає. Собі натиснули, вдавили і закрили це. І ось таке у вас Advanced Techniques, дуже гарна така щіточка для волосся у вас в сумочці. В будь-який момент ви відкриваєте, у вас два в одному. Ви знову відкрили і витиснули, і, будь ласка, супер. Я врахую, дуже зручно, класно. Тому я взяла теж такі дві штуки, взяла, щоб в мене була, щоб було на продаж, тому що масажні щітки завжди необхідні. Advanced Techniques – це лінійка дуже гарної якості щіток. Далі суперова Суперова, мені дуже подобається ось така щітка. Вона була в тому каталозі, в каталозі минулому 189 гривень. Advanced Techniques теж. До речі, дуже класно, що її можна вішати. Завжди в нас є в ванній кімнаті якісь крючечки, да, це і дуже зручно, і дуже гарне, по речі, оформлення. Вона така, що не вирве вам волосся. Вона вам не вирве. Це моя, тому, ну, я показую, теж тільки-тільки дивіться, як вона гарно причесує волосся. Просто чудово. У мене така є в доньки, аж в Києві. І зараз я взяла знову такі дві штуки. І ось буде у мене ось так. Круті, рекомендую, вона дуже, розумієте, вона, оце за що того еластичності, у мене сьогодні жінка була за продукцією і каже: ой, та вона ж така, наче не зламається. Звісно, якщо її просто зігнути через край, то вона зламається, але вона дуже класна. За що того, що вона ось така, як, бачите, як спіралька, да, вона не відриває волосся, вона не буде смикати, вона не буде нічого зайвого робити з волоссям. Це супер! Мені дуже до вподоби. Так що ось так, бачите? Ось такий третій вид. І четверту я взяла, це ось така звичайна масажна щітка. Тут додатково ще йде ворс, ви вже їх бачили, я розумію. Теж Advanced Techniques, дуже благородне, гарне, таке гідне оформлення. Тут, щоб пальчики не скользили, таке йде, ну, як, бачите, такі виступи йдуть. І класна вона така, бачите, як два, наче там шари йде. І ось таким чином теж дві щітки, тому що щітки дуже гарно йдуть. У мене одна щітка йде вже сьогодні на продаж, вже замовили, занесу сьогодні. І тому круто, круті, круті масажні щітки в Avon. Звертайтеся і замовляйте, хто у вас є представники, тому що високої якості щітки, дійсно високої якості, навіть масажер для кровотоку, кровообігу дуже класний теж. Це такі речі, які можуть, от масажер, він може вам слугувати не один рік. Тому супер, тому я ж кажу, рекомендую суперові. Мені дуже до вподоби ці щітки. Так, взяла, ось у мене такий ось іде кондиціонер олії, 5 олій і шампунь 400 мл. Тут 250 мл, тут іде 400 мл. Це лінійка дорогоцінні олії. В цьому місці цього шампуню йде 5 олій. Уявляєте собі, яка це краса для волосся. І волосся легко розчісується, воно таке піддатливе, не запутується. Це дуже класно, коли не заплутане, в кого особливо довге волосся, воно від вітру дуже часто заплутується, і потім, коли починаємо розчісувати волосся, воно смикається, а коли смикається, воно ж розтягається і стає тоненьким, і потім ламається. І ми думаємо, чому ламається волосся, чому січеться волосся? Тому що ситуація ось така, але з шампунями Advanced Techniques, їх там великий є перелік, з ними можна без проблем мати слухняне волосся.
З гарним сяйвом здоровим, і зміцнення, зволоження, і буде дуже гарний догляд дбайливий. Ось так. Advanced Techniques взагалі це, ну, мені подобаються ці лінійки, тому я їх хвалю. Ось так. Далі. 720 мл у мене крем-гель. Прийшов до мене мій помічник, мій Персей. Персей, привітайся. <laughs> Мені під мій піджачок підходить. Персей такий розмовляє, такий гарний котик, такий теплий, притиснувся, як дитинка. Ой, чудо, таке чудо, це взагалі суперовий котик, суперовий. Так, в мене в замовленні ось такий за умови придбання крем-гель. Дуже класний, пахне, це просто романтичний світанок. Суперовий, густий, класний, з дозатором. В тому каталозі вони були по 139 гривень за умови придбання. В мене придбали дезодоранти і тому взяли за умови придбання ось такі гелі. Потім малинове задоволення, так я скажу просто, малиновий рай. Ось такий теж такий густий зволожуючий гель, дуже ароматний, дуже-дуже класний. І ще по 720 мл у мене два однакових, це саме ходовий аромат, це іде енергія океана. Дуже класний. Це йде чоловічий шампунь-гель. Ці взагалі гелі, крем-гелі ідуть для шкіри тіла зволожуючі. Потім виходить, що дуже гарний залишається післясмак, аромат на шкірі тіла. Волосся не пересушене, волосся сяє, м'яке, доглянуте і два в одному для чоловіків це взагалі супер. Тому це просто дуже-дуже-дуже класно. 720 мл, сімейний такий формат, це дуже класно. Вистачить на багато місяців, тому що тут ще й дозатор є. Дозатори ці ми не викидаємо, тому що якщо навіть потім купити інший якийсь флакон, да, навіть іншої компанії, можна переляти і дуже класно з дозатором дуже довгий час ним користуватися. Це суперово. Потім у мене 500 мл унісекс, це лагуна. Ось такий мені подобається прозорий такий, дивіться, ой, краса, просто краса. Підходить для чоловіків та для жінок 500 мл. По 100, не пам'ятаю, по 100, по 119, наче вони були. Потім чудовий крем-гель іде, це жіночий саме йде ваніль і орхідея. Дуже такий смачний аромат. Це настільки божественний аромат. Хто бажає, будете пахнути ви. Ваше тіло буде вам дуже вдячне, тому що, по-перше, кремові гелі, кремова текстура, вони йдуть більш ще зволожуючі. Вони залишають аромат, шлейф аромату на тілі. Ванна кімната вся пахне, в оселю потім переходить цей аромат, дуже крутий, дуже класний. Він такий, як наче парфумований. Чудовий, шикарний, я ж кажу. І кремова текстура, вона більш економічніша.
Потім ось такий іде гель, теж крем. Це хай буде небесне сяйво, скажу так, тому що не буду бігти до каталогів і видивлятися, яка там назва. Дуже гарне космос, фіолетовий космос. Дуже класний гель, дуже класний. Його вже брала неодноразово. Він такий прям перламутровий, бачите? Цей теж як перламутр, прям такий класний. Ось такий, по 119 гривень, 500 мл. Потім знову таки два геля чоловічі, два геля, шампунь геля для чоловіків «Енергія океана». Взяла я їх тому, що вони самі ходові. Оці всі по 500 мл, це в мене всі йдуть на реалізацію, тому що часто питають якийсь формат поменше. І ще є в наявності навіть і по 250 мл у мене теж шампунь гелі і гелі, тому що це дуже зручно. Зручна пляшка, зручно використовувати, відкривати. І шампунь гель два в одному для чоловіків, чисте волосся і чисте тіло. Суперово, 119 гривень, 500 мл. І ось такий я взяла, але я його відкрию, я не знаю, тут відкривається і так ось. Ой, реально перцем пахне. Це на, звісно, кому це подобається. Це ось такий тут, знаєте, що тут? Мускатний горіх. Думаю, чим мені пахне? Тут мускатний горіх, тут перці, бачите? Такий він взбодрить, знаєте, він такий аж енергію наповнює. Я дивилась деякі огляди дівчат, то дуже відгуки, що він такий, знаєте, бадьорить, особливо коли чоловіки мають можливість приймати душ вранці, то це взагалі супер, або після роботи, то потім тіло таке, як відпочило від нього. Тому рекомендую, дивіться, ось так, така суміш перців і запах такий, хто полюбляє мускатний горіх, оце коріандр, кардамон, тут написано, кардамон, то, будь ласка, тут насипані перці, дуже класно, дуже, мені сподобався аромат. Прям сподобався, супер, 119 гривень. Ось так. Дивлюсь, що я нічого не забула. Не забула. Очікую, звісно, я вже по новому каталогу, вже очікую, в цей понеділок я здала замовлення, дуже сильно очікую замовлення вже по цьому каталогу, тому що дуже багато всього гарного, дуже багато цікавого. І звертаю вашу увагу, я розумію, я собі сама казала, я не буду цього робити, не буду забирати ваш час. Дуже гарні ось тут крайні сторінки, дуже круті ціни. Крема для рук 55 гривень. Потім декоративка. Оце ж цей скульптуруючий олівець, Зараз тут пудри. Скульптуруючий олівець буде 129 гривень. Тобто, а я брала по 149. Чудові тут відтінки, три відтінки. Тут дуже. Потім Advanced Techniques для волосся. Супер. Так. NU навколо очей і дві системи 149 гривень будь-яка. Це суперові ціни. Ваші туалетні парфумовані води. Ціни теж дуже, дуже, дуже класні. Скористайтеся. І ось такі, навіть є парфумована вода Ценьо. Це супер чоловіча парфумована вода. Це один вид, там декілька було видів парфумованих вод Ценьо, то це одна вода, яка в Ейвоні парфумована для чоловіків. Одна єдина. Це дуже крута вода. Зверніть на це увагу. 75 мл. Тому дивіться, лак для нього, для неї. Максим, Тудей, Зіслав, Тудей для нього, для неї. Сироватки, дивіться, це супер, ціни дуже-дуже круті. І ось ваші улюблені туалетні води і парфум води, будь ласка, ціни дуже класні. Звертайтесь без проблем, я стараюсь замовляти, стараюсь брати на реалізацію. Якщо щось вам потрібно, пишіть під відео, я вам без проблем напишу свій телефон на Вайбері, і ми з вами зв'яжемося. І без проблем я перешлю вам в будь-який момент по Укрпошті, Новій пошті, і ви не будете очікувати довго. Ось так. Всіх благ вам, будьте здорові, дякую, що ви зі мною. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам, що ви зі мною.